У ході позачергового засідання виконавчого комітету міської ради розглядали питання, котрі стосуються роботи комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Члени виконкому погодили річний план надання послуг з централізованого водопостачання та водовідведення. Це орієнтовний розрахунок, скільки води підприємство доставить до споживачів і які для цього потрібні ресурси. Також директор підприємства Андрій Гавриш пропонував встановити нові економічно обґрунтовані тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення. Рішення про підвищення тарифів члени виконкому не ухвалили. Чому підприємство взагалі ініціювало питання перегляду тарифів, пояснює сам директор. Ціну на будь-яку житлово-комунальну послугу, чи то тепло, водопостачання або каналізацію, переглядають і затверджують щорічно.
Тарифи діють тільки дванадцять календарних місяців, так як ми, так як ви встановлювали на теплопостачання, тобто кожних дванадцять місяців потрібно тарифи переглядати.
Тому на розгляд членів виконкому і вносили це питання. Андрій Гавриш називає і причини підвищення цін на водопостачання і водовідведення. Тарифи формують відповідно до кількох показників: ціна на енергоносії, землекористування, користування надрами. Враховують податки, підвищення мінімальних заробітних плат, амортизацію. І от за двома основними складовими значно зросли витрати, говорить керівник організації.
Чому змінились тарифи? Я, це дві складових, яких тільки ми застосовували. Це перше, це складова, це збільшення вартості активної електроенергії з восьми гривень сорока копійок з кіловат годин без П Д В. І на сьогоднішній день, вірніше, на, на той день, який ми встановлювали тариф, вона складала дев'ять гривень тринадцять копійок, зараз вона ще більше.
Тобто ціна одного кіловата зросла з восьми гривень сорока копійок без П Д В до дев'яти гривень тринадцяти копійок без П Д В. І ріст вартості електроенергії продовжується. Вже сьогодні один кіловат обходиться підприємству у дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Саме ця складова і тягне тариф угору. Другий, за словами Андрія Гавриша, важливий показник – це зріст витрат на амортизацію, тобто ремонт і обслуговування мереж та обладнання.
Згідно порядку і згідно всіх нормативних документів податкового кодексу робляться ці розрахунки. Тобто амортвитрати, вони ну, обов'язково, щоб ви не придбали, не придбали основні засоби, на них будуть ці амортвитрати. Це для того, щоб ну, експлуатувати це обладнання.
Андрій Гавриш говорить, цьогоріч кількість обладнання на підприємстві значно збільшилася.
На баланс підприємства було більше основних засобів, це і генератори, і сонячні, тобто збільшилися амортизаційні витрати. І такі, назову, на, на, назову, які це цифри. По водопостачанню було <clears throat> У амортизація була один мільйон п'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень, а стала два мільйона триста двадцять дев'ять і чотири, тобто ріст на п'ятдесят один відсоток. І по послугі з централізованого водовідведення ці показники складають відповідно було мільйон вісімсот тридцять п'ять, один мільйон вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень в діючому тарифі, а зараз складає чотири мільйона дев'яносто сім тисяч, тобто ріст склав сто двадцять три відсотка. Оце дві складові, які вплинули на тариф.
Всі інші складові тарифу не були враховані та залишаються на рівні попередніх років. Навіть податок на землю, який цьогоріч зріс на триста п'ятдесят тисяч, зазначають на комунальному підприємстві. Андрій Гавриш каже, тариф має бути економічно обґрунтованим, тому і розрахували нові тарифи. Так, на комунальному підприємстві вважають, що ціна на водопостачання повинна зрости на вісімнадцять копійок, а на водовідведення – на чотири гривні п'ятнадцять копійок. На сьогодні питання підвищення вартості на водопостачання та водовідведення залишається відкритим, адже цей проєкт рішення не набрав необхідної кількості голосів. Нагадаємо, що у кінці минулого дві тисячі двадцять п'ятого року пропозицію комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» встановити нові економічно обґрунтовані тарифи вносили на розгляд громадської ради. Це консультативно-дорадчий орган, до якого входять представники громадських, ветеранських та профспілкових організацій, голови комітетів самоорганізації населення. Ці містяни висловили і свою думку та рекомендували тарифи залишити на рівні минулорічних. Обговорення тарифів, які розрахувало комунальне підприємство, продовжиться. На стабільну ж роботу підприємства впливають і борги від населення. На сьогодні комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» прилучани винні за воду більше тридцяти мільйонів гривень, за тепло – майже тридцять чотири мільйони.